Друзі, вітаю вас на каналі, і сьогодні ми з вами обговоримо паттерн, який сигналізує про те, що є ще місце на фінальний імпульс біткоїна. Якщо ти новий на каналі, ти зі мною не знайомий, в нас аналітичний підхід і ми інвестуємо в криптовалюту, а не бавимося в лудоманію на ф'ючерсних ринках. Я думаю, після десятого жовтня всім зрозуміло, чому саме інвестиційний підхід, а не лудоманія на ф'ючерсах. Мене часто запитує: Ростислав, ти не хочеш заробити більше на ф'ючерсах, там, залетіти з третім плечем, з другим навіть плечем? Чому ні? Ну, я думаю, що вже таких питань більше ні в кого не виникне. І так, чому я думаю, що в нас ще є великий шанс на останній фінальний імпульс біткоїна? Що мені про це говорить? На графіку ви бачите зверху це лонги на Bitfinex. Чому іменно я взяв біржу Bitfinex, з якою швидше за все ти навіть не знайомий? Bitfinex це не є біржа, вона не є мас-маркет, така як Binance, чи Bybit, чи Gate точка ай о, чи інші. Ця біржа, вона і старичок, вона вже доволі давно на ринку, вона афільована з ю ес ді ти. І якщо слідкувати за стаканом, багато яких, які сильні імпульси на ринку починалися іменно з Bitfinex. І іменно Bitfinex він задавав часто, не всі імпульси, але часто іменно Bitfinex задає імпульси на ринку. І в нас в TradingView є доволі класний інструмент, як відкриті лонгові позиції іменно на Bitfinex. Давайте розглянемо, які ж паттерни можна побачити на цьому графіку і як крупний ігрок заробляє на цьому ринку. Якщо ти так подивишся на, на е, графіки без мого пояснення, ти подумаєш, що це якась дитяча замальовка, дитяча розмальовка. І е, частково це так, бо насправді логіка роботи крупного капіталу по-дитячому проста. Давайте ми з вами і обговоримо. І так, е, верхній графік — це є лонгові позиції. Зелений колір — це формують лонгові позиції, червоний — це вже роздають лонги. Внизу в нас є біткоін, ну, відповідно, зелений колір ріст, червоний колір — це або боковик, або падіння. І паттерни. Лонгові позиції на Bitfinex закінчують формувати акурат перед імпульсом росту на біткоїні. Ось.
Закінчив формувати лонгові позиції, ми в дуже швидко бачимо ріст на біткоїні. Навіть взяти і е, медвежий цикл, ось медвежий цикл в біткоїні, ось він. Лонгові позиції вже були сформовані, ось вони. Вони були на піку і почалося вже роздавати лонгові позиції, ось червона лінія роздача, на імпульсі росту по біткоїну. Тому логіка доволі проста. Крупний капітал формує на корекції або на ведмежому ринку, або на корекції, яких у нас було декілька, формує лонгову позицію і пізніше її роздає, роздає її де? На рості біткоїна. Так? Тут, думаю, зрозуміло. Що зараз відбувається? Зараз лонгові позиції не зменшуються. Навпаки, йде формування лонгової позиції, навіть не дивлячись на серйозний обвал десятого числа. Ось цей у нас обвал. Лонгові позиції не зменшувалися. Якщо дивитися по паттерну, кожний раз, коли е, кожний раз починає вже сформована позиція, закінчується формувати лонгова позиція перед імпульсом росту. Імпульс росту, імпульс росту. От, коли формування лонгової позиції вже доходить до свого піку. Дивлячись на цей паттерн, можна сказати, що в нас ще є, ще є місце на один фінальний імпульс вгору. Про це говорить якраз е, об'єм лонгових позицій, які формуються на Bitfinex. Рівно так само, як в нас це було тут, тут і весь ведмежий цикл тут. Все доволі таки просто. Ти можеш сказати, ну окей, Ростислав, а може все ж таки пік вже був? Ось. І зараз це є ранній етап ведмежого циклу. Я собі теж це питання задаю, хочеться якби сперечатись сам з собою, і інколи складається враження, що я натягую сову на глобус, і що насправді все не так. Но графік говорить про інше. Якщо подивитися на пік двадцять першого року, ось він, ріст біткоїна, і ріст біткоїна передував розгрузка лонгових позицій. Ось він.
Не то, що ми бачимо зараз. Зараз ми навпаки бачимо ріст лонгових позицій. І навіть що прийняти гіпотетично е, таку версію, що ми вже е, є в ведмежий цикл, тобто це був пік і починається рання стадія ведмежого циклу. Після піку починається рання стадія ведмежого циклу. Подивимося, як поводив себе е, крупний капітал на Bitfinex в ранній стадії ведмежого циклу. Ось. Ось у нас є пік. Ось пік. Роздали вже е, лонгові позиції. І ми бачимо, що відбувається боковик. Агресивного набору довгих позицій не було відразу. Агресивний, агресивний набір довгої позиції почався тільки після того, як біткоін знизився більше, ніж на п'ятдесят відсотків. Ось. Тоді вже ми бачимо агресивний набір лонгових позицій, який продовжився весь ведмежий цикл. Ось. Кожен раз під час падіння лонгові позиції набиралися і дійшли свого апогею, просто от вже боковик. Ось тут. Рівень лонгової позиції, вони, вони вже дійшли до своїх можливостей, тримали, тримали, тримали. І перед імпульсом, на імпульсі, вони почали розгружати свої лонгові позиції. Тому, сперечаючись сам з собою і дивлячись на графік, я бачу, що структура, яка показує, яка відігрує паттерн, він працює з, з двадцять першого року, тобто це не є щось дуже локальне, це є глобальний паттерн. І то, що я бачу на м, графіку, довгу позицію на біткоін, на Bitfinex, ось, що зараз відбувається, воно ідентичне з цим чи ідентичне з цим. І аж ніяк мені не нагадує структуру, яка була на фіналі циклу двадцять першого року. Бо тому що на фіналі, фінальна структура, the grand final, як я це називаю, е, фінал нас передував розгрузкою довгої позиції на рості. І пізніше ну, вялотекучі дії з лонговими позиціями, і вже набір агресивний тільки після падіння біткоїна більше, ніж на п'ятдесят відсотків. З графіком не поспориш.
Тому, аналізуючи то, що підказує мені, говорить графік, і то, як показує мені крупний капітал, як себе веде, можу сказати, що в наш доволі, доволі великий, велика ймовірність на ще один фінальний імпульс по біткоїну, де якраз і буде розгрузка довгих позицій на фінальному рості. Так, як в нас це було кожний раз. Кожний раз у нас. Ну, ти зрозумів, зараз весь графік обмальовувати не буду, логіка зрозуміла. Зараз, да, панують, панують доволі такі м- наративи на ринку не дуже позитивні, але так і повинно бути. Тобі ніхто не дасть явний зелене світло, що ось ми розвертаємося, ось ми все, можна, давай, залітай до нас. Тому потрібно вишукувати такі полутона в графіку золота чи в графіку довгої позиції на Bitfinex, аналізувати всю історію, щоб такі по крупинках збирати інформацію і збирати якісь натяки на те, що в нас ще є запас ходу. Чим ми, в принципі, займаємося на тому каналі? Не лудоманією. Окей? Так само в мене е, в телеграм-каналі ми писали про золото, яке зараз почало імпульс корекції. Ну ось я за ним прям слідкую. Ось, знаєш, корекції. Наступне відео буде про золото. Багато теж там цікавих є е, ідей, цікавих паттернів. Я вам навіть покажу деякі відео з чергами. Люди стоять в черзі для того, щоб купити золото. Воно було знято на вихідних. От, як працює ринок. Ну, про це ми вже поговоримо в наступному відео на YouTube. Тому підписуйся на цей канал, став вподобайку. І в нас вже є така традиція, що ми під відео пишемо деякі питання. І я даю, як знаю, якщо я знаю відповідь, я даю на них відповідь. І часто в секції коментарів можна побачити, навіть отримати більше корисної інформації, ніж на самому відео. Тому чекай активності вас, вашої активності в коментарях. І ще відповідь на таке питання. Я хочу попробувати трішки інакший формат, бо здебільшого я в одному випуску там три-чотири ідеї розказував. І це був такий великий випуск. Мені так простіше, мені як би, треба настроїтися, знімати відео. Це теж не так все просто. Ну, зараз я попробую одне відео, одна ідея. Бо тому що в мене доволі глибока, як на мою думку, аналітика, і для початківців вона може бути така складновата для розуміння. А якщо я ще навалю таких три ідеї, ну це складно, об'єктивно це складно. Тому я попробую розбивати на менші відео. Напиши, як тобі краще, чи все ж таки великий випуск ти сів, зібрався з думками, передивився, розібрався, чи так дозовано. Напиши, як тобі краще. Особисто мені, як би, великий випуск, мені просто простіше сів, змонтував, зняв, виклав, окей. Но можна і дробити на два-три відео, це також окей. Напиши мені, як краще буде. Наступне відео ми поговоримо про золото, далі поговоримо про результат десятого жовтня цієї масивної маніпуляції, який це дав результат, це вже після золота. Ось так, тому планів багато, підписуйся. Так, ще коротко, хотів коротко зняти, але не виходить, багато є що розказати. До кінця місяця якихось там імпульсів вгору я не очікую. До кінця місяця все ж, все ж таки в нас буде боковик. Бо після отакої корекції швидко не відновляться. Ну, вже з початку листопада найвищий час давати імпульс. Найвищий час давати імпульс, щоб кінець року був, ну, прям, м'яко кажучи, позитивний. Тому набираємося сил, набираємося терпіння. Саме цікаве попереду. Вечірка буде короткою, але гучною. Окей. Дякую за увагу і до зустрічі.